Привіт! Україна на зв'язку. Для тих, хто перше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу, розбираємо гучні теми і не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії, робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо в описі під відео. Також, українці, підтримайте підпискою на канал та слідкуйте з нами у інших соціальних мережах. А ще у нас з'явився Patreon, тому можете перейти у посилання під відео і підтримати наші починання. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. вісімнадцятого грудня пройшов фінал чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять другого у Катарі, де у справжньому драматичному матчі виграла збірна Аргентини у протистоянні зі збірною Франції. Легенда Лео Мессі виграв довгоочікуваний трофей, чим порадував своїх вболівальників по усьому світу. Та для нас, українців, була ложка дьогтю. Президент Володимир Зеленський розповів вісімнадцятого грудня, що напередодні фіналу чемпіонату світу з футболу підготував спеціальне звернення від українців до всього світу, до всіх, хто цінує мир та життя. Але його заблокувала Міжнародна футбольна федерація. Про це Зеленський повідомив у вечірньому відеозверненні, опублікованому у Фейсбук Офісу президента.
Сьогодні в Катарі відбувся фінал чемпіонату світу з футболу. Емоційний фінал, саме в цьому і є сенс футболу. Кожен має шанс на перемогу, кожен може показати, що він найсильніший. Але змагання на полі для гри, а не на полі битви. І найгірше, що може трапитись, це червона картка, але це не червона кнопка. Коли людей об'єднує футбол, людей об'єднує мир. Саме тому для сьогоднішнього дня я підготував спеціальне звернення від України до всього світу, до усіх, хто цінує мир і життя. Хоч ФІФА і заблокувала це звернення для показу на стадіоні перед фінальною грою в Катарі, але світ все одно почув наш заклик. Наші футболісти поширили відео Ярмоленка, вся збірна України, Шевченко, Шовковський, Модрич, Срна, Гвардіола, Рац, багато-багато інших прекрасних гравців. Я дякую усім. Держави-партнери підтримали, тисячі світових ЗМІ поширили. Ми готуємо вже цієї зими спеціальний саміт. Саміт заради миру.
Лицемірство з боку ФІФА прокоментував і голова М З С України Дмитро Кулеба.
Ми зруйнуємо стіну, на якій написано «Спорт поза політикою». Відмова ФІФА показати заклик президента Зеленського до миру перед фіналом чемпіонату світу вчергове проявила лицемірство під назвою «Спорт поза політикою». Але ми зруйнуємо цей Карфаген. Світові спортивні організації та функціонери надто довго прикривалися цією фразою. Насправді за нею завжди стоять та стоїть звичайне боягузтво. Найбільш очевидним воно стає, коли йдеться про мир і війну, і особливо таку несправедливу, як російська агресія проти України, де чорне і біле, добро та зло настільки очевидні. Коли мені розповідають, що російські та білоруські спортсмени ніби не несуть відповідальності за злочини своїх країн і мають бути допущені до змагань, я питаю, як тоді бути із ста вісімдесяти чотирма українськими спортсменами, які вже не візьмуть участі в жодних змаганнях, бо їх вбила Росія. За цей рік ми розбили багато стін у свідомості іноземців щодо постачання зброї, запровадження санкцій, загалом сприйняття війни. Так само ми зруйнуємо стіну байдужості та лицемірства світових спортивних організацій до злочинної агресії Росії. Але хоч ФІФА і відмовили Україні у зверненні президента, відео з промовою опублікувало багато українських відомих спортсменів, у тому числі відомі зарубіжні спортивні діячі. А свої думки пишіть у коментарях і вашій увазі, особисто промова президента.
Warm greetings from Ukraine to all fans of football, life and peace. I congratulate the whole planet on the World Cup final. Today we'll witness a common victory, the celebration of human spirit. This World Cup proved time and again that different countries and nationalities can decide who is the strongest in the fair play, but not in the playing with fire, on the green playing field and not on the red battlefield. This is the dream of so many people when players compete, making everybody enjoy peace. Every father would like to take his son to a football match all over the world, and every mother would like her son to be back from war. Whenever it is, Ukraine strives for peace more than anything else. We offered peace formula to the world. Absolutely fair. We offered it because there are no champions in war. There can be no draw. Stadiums, stands get empty after the match, and after the war, cities remain empty. That's why wars must fail and peace is to become the champion, as it is here in Qatar now. The World Cup, but not the World War.
В Україну повернули підлітка, який жив у Росії, у прийомній сім'ї. Про це повідомив український омбудсмен Дмитро Лубінець у Телеграм дев'ятнадцятого грудня.
В Україну вдалося повернути дитину, яка жила в прийомній сім'ї в Росії. До Дня Святого Миколая трапляються дива. От сьогодні таке диво трапилося і в шістнадцятирічного Сергія, який майже через вісім місяців повернувся в Україну після того, як його вивезли в Російську Федерацію. Хлопець жив поблизу Маріуполя, незадовго до війни втратив батьків, однак має сестру, а нині ще й небайдужих співвітчизників, які готові йому допомагати. Після захоплення російськими окупантами рідного населеного пункту його та багатьох інших дітей вивезли в Донецьк, а згодом до Росії. Дитячий омбудсман Російської Федерації Росія Львова Білова, яка приїжджала для милого спілкування з дітьми на камеру пропагандистських ЗМІ, вирішила долю Сергія та інших вивезених українських дітей – всиновлення в російську сім'ю. Родина, в якій довелося бути хлопцю, мала трьох власних дітей та вже одну всиновлену. З новою сім'єю Сергій не розмовляв. Я просто вчився в коледжі, розмовляв з друзями, з якими там познайомився, розповів хлопець, який там освоював напрям автотехніки. На щастя, ставлення в тій родині до нього було не жорстоким, однак увесь час його не покидала думка про те, що він повинен повернутися на батьківщину. Допомогу знайшов в інтернеті. Я хочу повернутися з Р Ф в Україну. Повідомлення, яке відправив Сергій у одному з чат-ботів і отримав відповідь, що йому в цьому допоможуть. Вчора його зустріли на кордоні з Україною, і він щасливий, що нарешті вдома. На питання, що відчув, коли перетнув кордон з Україною, Сергій з найщирішою усмішкою відповів, що був дуже радий. На вокзалі, де ми його очікували поблизу поїзда Святого Миколая від Укрзалізниці, хлопець отримав необхідний для навчання подарунок від голови представництва ЮНІСЕФ в Україні Мурата Шахіна. Офіс уповноваженого своєю чергою подбає про те, аби наш патріот насамперед отримав належну психологічну допомогу та офіційного опікуна в особі сестри. За потреби медичну допомогу, відновив навчання. Я вражений цілеспрямованістю юного українця та його непереборним бажанням повернутися додому. Це приклад того, що є в українцях, наша незламність і наполегливість. Його історія – це історія боротьби за те, щоб бути вільним, жити вільно та поруч із вільними людьми. Україна продовжує боротися за таких цілеспрямованих дітей, які виростуть її гідними громадянами. Президента Р Ф Володимира Путіна розчарувало рішення президента України Володимира Зеленського ввести санкції проти олігарха Віктора Медведчука і закрити проросійські телеканали в Україні. За інформацією авторитетного видання The New York Times, після перемоги Зеленського на президентських виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році Кремль бачив в ньому політика, з яким можна вести діалог. Частково ще й тому, що Зеленський єврей, і дехто в Москві очікував, що він жорстко ставитиметься до націоналістичного крила України, яке так ненавидить Кремль. Але після закриття проросійських каналів Зеленський розправився з інтересами Кремля в Україні. Як зазначило видання, цей крок українського президента розбив надії Кремля.
Також зазначаючи, що своє розчарування Путін виявив при зустрічі у сочинській резиденції з ізраїльським прем'єр-міністром Нафталі Беннетом у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Зокрема, вказується, що коли мова зайшла про Україну, Путін спалахнув гнівом. Беннет сказав Путіну, що Зеленський був зацікавлений у зустрічі з ним тет-а-тет. Своєю чергою, за даними видання, голова Кремля заявив: «Мені нічого обговорювати з цією людиною». Також Путін додав, що він за єврей, він пособник нацизму. Деякі західні офіційні особи вважають, що на той час Путін, можливо, вже вирішив розпочати масштабну війну проти України. Я вже неодноразово розповідав про проблеми зі здоров'ям у екс-президента Грузії Михайла Саакашвілі, про його можливі діагнози та відправлений лист до Еммануеля Макрона з проханням про допомогу. Так ось, на загострену ситуацію з Саакашвілі відреагував і президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні дев'ятнадцятого грудня.
І хочу звернутися зараз до усіх наших друзів і просто сумлінних людей в Грузії. Певно, всі могли бачити, в якому стані зараз Михайло Саакашвілі, в якому стані його здоров'я. Тому я звертаюся до народу Грузії, до влади Грузії. Треба проявити милосердя, особливо у передріздвяний час. Те, що зараз відбувається з Михайлом, це знущання, це не личить Грузії. Це треба припинити. Будь ласка, ухваліть рішення, яке може врятувати його життя. Переведіть Михайла Саакашвілі до однієї з клінік України, іншої європейської країни, Америки. Саме час зробити цей добрий крок. Слава Україні!
А свої думки, як завжди, пишіть у коментарях. Комітет Палати представників США, який розслідує напад на Капітолій США шостого січня дві тисячі двадцять першого року, у понеділок звернувся до Федеральної прокуратури із проханням обвинуватити екс-президента США Дональда Трампа. Про це повідомляє Reuters дев'ятнадцятого грудня. Комісія звернулася до Міністерства юстиції з проханням обвинуватити Трампа у перешкоджанні офіційній роботі Конгресу, змові з метою обману Сполучених Штатів, наданні неправдивих заяв і пособництві або підбурюванні до повстання. Запит комітету не має обов'язкової сили. Зазначає, що він надійшов у зв'язку з тим, що спеціальний прокурор спостерігає за двома іншими федеральними розслідуваннями проти Трампа, пов'язаними з його спробою скасувати свою поразку на виборах дві тисячі двадцятого року і скандалом із секретними файлами, які Трамп забрав із Білого дому. Про скандал із секретними документами ви можете знайти окреме відео на каналі. Так ось, засідання стало останніми публічними зборами комісії з дев'ятьох осіб, яка протягом вісімнадцяти місяців розслідувала спробу заколоту прибічників Трампа.
У контексті новини варто зазначити, що Трамп шостого січня дві тисячі двадцять першого року на мітингу перед Білим домом закликав своїх прибічників іти до будівлі Конгресу, де мали оголосити переможцем виборів демократа Джо Байдена. Протестувальники вирушили до будівлі Конгресу США і штурмом узяли її. Унаслідок заворушень загинуло п'ятеро людей, серед них і офіцер поліції Капітолія, а у Вашингтоні через це оголосили надзвичайний стан. Заворушення в Капітолії стало причиною того, що Палата представників оголосила Трампу імпічмент. Автори резолюції висунули йому одне обвинувачення у підбурюванні до масових заворушень. Вони вважають, що Трамп зрадив довіру на посаді президента і в шостого січня, коли протестувальники взяли штурмом будівлю Конгресу США, наразив на серйозну небезпеку урядові інститути США, поставив під загрозу цілісність демократичної системи і перешкоджав мирному переданню влади. тринадцятого лютого за імпічмент Трампа проголосувало п'ятдесят сім членів Сенату, за необхідних шістдесят сім. Його виправдали. шістнадцятого листопада Трамп офіційно оголосив, що знову балотуватиметься у президенти США. Варто зазначити, що Трамп має репутацію проросійського політика. Під час вторгнення Росії в Україну він заявляв, що зміг би з Путіним швидко домовитися про припинення війни.
Смотрите, я с господином Трампом не знаком.
I don't know Putin. I have no idea.
I'm not, I'm not asking you that. I'm asking you, do you yeah.
I never met Putin.
Я его никогда не встречал.
I never met Putin. I don't know who Putin is.
Ну, он яркий очень человек, талантливый, без всяких сомнений.
He said one nice thing about me. He said I'm a genius.
Я на ходу сказал, что Трамп яркий человек. Никаких других характеристик я ему не давал.
He is really very much of a leader.
Но он абсолютный лидер президентской гонки.
But I don't know Putin. I don't know Putin. I don't know Putin. He said nice things about me.
Никто не верил, кроме нас с вами, о том, что он победит.
If he says great things about me, I'm gonna say great things about him.
Деякі республіканці або так звані трампісти неодноразово говорили про заборону допомоги України.
Have ripped our border wide open, but the only border they care about is Ukraine, not America's southern border. Under Republicans, not another penny will go to Ukraine.
А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте в воїнів, які боронять всіх нас. Слава Україні!